Добрий день, діти! Знайомтесь, це Надійка. У неї сьогодні чудовий ранок, тому що у Надійки день народження. Надійка дуже любила дивитися у віконце зранку. По дорозі їхав дід Нестор, віз сіно і своїм коникам кричав «Но! Но!». Давайте ми з вами зараз кажемо «Но! Но! Но!». Надійка дуже любила пригощати коней діда Нестора. Вона вибігла на вулицю і дала коню моркву і сказала йому «На!». І ми зараз з вами скажемо це слово «На, на, на». Надійка вмивалася зранку і примовляла: «Водичко, водичко, умий мені личко, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб ротик сміявся». Діти, ви тільки подивіться, скільки піни і бульбашок від мила. І бульбашки летять. Давайте ми з вами зараз на них подуємо. Наберемо повітря через носик і дути будемо через губи уперед. Приготувалися, почали. Потім Надійка почистила зубки. А ми з вами виконаємо вправу, яка називається «Чистимо зуби». Для цього вам потрібно відкрити ротик і водити язичком по зубам, спочатку по нижнім, а потім по верхнім, і виконувати підрахунок до 5. Приготувалися, почали. Потім у Надійки був легкий сніданок. Вона поставила на стіл млинці, а ми з вами виконаємо вправу млинці. Пам'ятаєте, як її робити? Звичайно, потрібно відкрити ротик і покласти широкий язичок на нижню губу і утримувати язичок в цьому положенні підрахунок до 5. Приготувалися, почали. А потім на столі з'явилося малинове варення до млинців. А ми з вами виконаємо вправу, яка називається варення. Вам потрібно розкрити ротик і облизувати губи верхню, а потім нижню, і виконувати підрахунок до 5. Приготувалися, почали. Відкрити ротик.
На кухню прийшла кицька Надійки і стала вигинати спинку. А ми з вами зараз виконаємо вправу, яка називається кішечка. Для цього вам потрібно зачепити кінчик язика за нижні зуби і ніби вигинати спинку язика. І виконувати цю вправу під рахунок до 5. Приготувалися, почали. Надійка запросила на день народження своїх друзів, і вони повинні скоро прийти. Надійка прийшла в свою кімнату і відчинила шафу. Діти, а назвіть, будь ласка, речі, які знаходяться у Надійки у шафі. Так, сорочки, спідниці, сукня, рушники. А які з цих предметів мають у своїй назві звук Н? Так, сукня, спідниці, рушники. Подивіться, будь ласка, а ще є якісь предмети, в назвах яких є звук Н? Які ви уважні. Це вікно, вінок, намисто. А ще Надійка займається рукоділлям, і в неї на дзеркалі лежать нитки. Першим на день народження до Надійки прийшов Назар. Він подарив Надійці книги і гарний букет, який складався із чудових квітів. А які квіти? Назвіть їх, будь ласка. Так, це нарциси, тюльпани, гіацинти. Надійка подякувала Назару і була дуже-дуже задоволена. Потім до Надійки прийшли Нестор і Наталка. І теж привітали Надійку із днем народження. Прийшла привітати Надійку і її подружка Ніна. Привітав з днем народження і друг Надійки Никодим. Надійка запросила друзів до столу і пригощала їх тортом і різними напоями. Діти весело проводили свій час, грали в різні ігри і танцювали. Друзі подарували Надійці багато різних подарунків.
Діти, назвіть, будь ласка, предмети, які подарували Надійці друзі. Так, це намисто, ножиці, нитки, лимон, диня, банан. Ви спитаєте, навіщо Надійці ножиці і нитки? Та для того, щоб вона займалася рукоділлям. Назвіть, будь ласка, що ще діти подарували своїй подрузі? Так, блокнот, годинник, картину, букет, книги, мандарини. В усіх цих словах є звук Н. Надійка подякувала своїм друзям за привітанням, і вони попрощалися один з одним і домовилися, що скоро вийдуть гуляти на двір. Діти, і у нас настав час прощатися з вами. До наступних зустрічей. До побачення!